І всім доброго дня, друзі! Сьогодні я нарешті відвідав Закарпатську область. Ось бачите, такі от гори, захід сонця. Там також ідуть краєвиди. Ось, ну, мені дуже подобаються ці місця через ось такі от гори, природу. Ось бачите, кінець травня, тут вже трава дуже висока. Ось. Ростуть багато квітів. До речі, ось ця квітка — це цвіт кваску. Я її, до речі, пробував їсти. Ось там є така фіолетова, є білі, є також фіолетові, жовті. Ну, я зараз, якщо буду всі перераховувати, то пройде 10 хвилин. Ось. Сад у нас, у ньому ростуть фруктові дерева. І оскільки це, ну, кінець травня, а я знаю, що в такий час ростуть сливові гриби. Правда, я не впевнений, що це вони. Ось, бачите, такий пластинчастий гриб, і у нього шапинка такого якби світло-коричневого кольору, або може бути і біла. Ось бачите, це молодий екземпляр. Тож я не знаю, я не впевнений, що це саме цей гриб, про який я кажу, ну, тобто сливовий гриб. Тож, будь ласка, напишіть мені в коментарі, чи це той гриб сливовий. Якщо це він, то чи їстівний він уже в такому от вигляді, бачите? Тобто стані. Ой, до речі, ніжка червива. Я думаю, що точно вже не є, що червива. Ну, я б хотів дізнатися побільше інформації про цей гриб. Тож, будь ласка, хто знає, напишіть мені в коментарі, що це за гриб і чи можна його зараз вживати ось в такому вигляді. Ну, а я за той час ось покажу вам такі гарні краєвиди нашого Закарпаття українського. Ось там всюди квіти, квасок червоний такий і краєвиди.